Привіт, друзі! З вами я, Марина Донська, і сьогодні у нас дуже крута тема, я би сказала, хвилююча і заряджена – гроші і родові програми. Почати я хочу з цікавої притчі, вона називається «Три мішки золота». Колись давно один заможний чоловік, відчуваючи наближення кінця свого життя, вирішив передати все своє багатство трьом синам. Він покликав їх до себе і роздав кожному по мішку золота. «Використовуйте ці гроші мудро», – сказав він. «Через рік поверніться до мене і розкажіть, що ви зробили з цим багатством». Через рік брати повернулися. Перший син сказав: «Я відкрив майстерню і почав виготовляти крам. Мої доходи зросли, і тепер у мене два мішки золота». Другий син похвалився: «Я вклав золото в торговельну справу. Купував і продавав товари. Тепер у мене три мішки золота». Третій син витягнув свій мішок, але золото було на місці. «Я нічого не зробив із ним», – сказав він. «Я заховав золото, щоб воно було в безпеці, і нічого не втратив». Батько уважно подивився на синів і сказав: «Ти перший зрозумів, як працювати, щоб гроші служили тобі. Ти їх примножив через труд. Ти другий ризикнув, і твій ризик приніс плоди. Але ти третій не зробив нічого. Ти жив у страху втратити те, що маєш, і через це залишився ні з чим, адже навіть час, який ти витратив на охорону золота, не повернеться. Пам'ятайте, діти, додав він, гроші – це енергія. Якщо вони не рухаються, вони втрачають свою силу. А справжнє багатство полягає не в збереженні, а в примноженні через дію та мудрість. Ця притча нагадує, що гроші вимагають активності та рішучості, а страх перед ризиком може бути забрати більше, ніж будь-які втрати. Але що ж робити, якщо ви, як третій син, боїтеся втратити гроші і тремтите над ними і не ризикуєте заробляти більше? Або гірше, вони проходять у вас крізь пальці, немов вода. Ось були і ось немає, або у вас борги і постійна нестача грошей. Все залежить від вашого грошового мислення. Задумайтеся просто зараз, що для вас гроші, і уявіть, як виглядає заможна багата людина. Запишіть або запам'ятайте ці думки і образи. А я розповім вам, як формується грошове мислення. Так ось, якщо гроші для вас дорівнює виживання, то мозок кожен раз винагороджує вас, коли ви їх отримуєте. Тобто ви відчуваєте задоволення і у вас класний настрій.
А кожен раз, коли витрачаєте, мозок каратиме вас тривогою, тому вам буде відносно легко заробляти гроші і важко витрачати. Це ваш варіант, якщо ви коли щось купуєте собі, потім довго розмірковуєте, а може не треба було купувати це пальто. Мабуть, я його піду поверну, щось занадто дорого. Чому так відбувається? Бо трата грошей викликає страх. Інша ситуація, якщо гроші для вас не цінні, а цінність складає те, за що ви купуєте. В цьому варіанті мозок не реагує на заробіток і не карає вас за витрати. Навпаки, ви будете радіти, коли щось купуєте, і тоді вам буде важко заробляти, тому що для вас заробіток не мотивація. Задоволення ви отримуєте від витрачання грошей. В цьому місці може з'явитися шопоголізм і великі мінуси на кредитних картках. Здорова ситуація, якщо ваш мозок бачить реальну цінність грошей і ви не маєте проблем з заробітком, ані з витратами. Ваше грошове мислення – це цінність, яку сформулювала ваша родова історія, ставлення ваших батьків до грошей, умови, в яких ви зростали і набували свій особистий досвід стосунків з грошима. Гроші несуть у собі потужну енергетику, яка відображає наші внутрішні переконання, страхи та родові сценарії. Ми хочемо багатства, але боїмося втрат. Мріємо про достаток, але відчуваємо провину, коли отримуємо більше, ніж інші. Чому так? З чого все почалося? Наші стосунки з грошима формуються задовго до того, як ми починаємо заробляти. Вони вкорінюються в родинних історіях, травмах та установках, які передаються з покоління в покоління. Метод розстановок Берта Хелінгера дозволяє заглянути в глибину цих родових переплетень. Через роботу з родовими енергіями ми можемо знайти відповіді на запитання, чому я не можу розбагатіти, чому гроші викликають у мене сором, страх чи неприязнь, чому я втрачаю все, коли вже близький до успіху. Уявіть собі дерево, коріння якого йде глибоко в землю. Кожна гілка цього дерева – це покоління вашої родини. Якщо коріння пошкоджено чи гниле, дерево не може рости здоровим і сильним. Так само і з родовими програмами. Кожна сім'я має свою історію – війни, розкуркулення, голодомор, репресії, втрати чи багатство, здобуте важкою працею, або спадок, який неочікувано звалився на голову. Ці події залишають енергетичний відбиток, який впливає на наступні покоління. Ось кілька прикладів. Страх багатства.
Чи знаєте ви таке слово «куркуль»? У двадцяті-тридцяті роки цим словом більшовицька влада почала називати заможних селян, а це здебільшого були українці. Розкуркулення – це не просто поняття з підручника, а тяжка трагедія, яка має місце в історії багатьох наших родин. До мене звернулась пара із запитом розібратись з темою грошей. Вони обидва достатньо заробляють, але при цьому не можуть придбати дім, про який давно мріють. Всі гроші постійно розходяться. Був дохід на родину тридцять тисяч гривень, нічого не могли відкласти, став згодом сто тридцять тисяч гривень. Така ж сама ситуація. Ми почали розкручувати цей клубок через історію родини і з'ясували, що у чоловіка є програма страху накопичувати гроші. Вона пов'язана з тим, що родина його прадіда і його на той час ще маленький дід по батьківській лінії жили у Харківській області, мали велике хозяйство, гектари землі, важко при цьому працювали, але прийшли совєти і забрали худобу, зерно, все, що було. Чоловіків прадіда і діда заслали до Сибіру, звідки перший не повернувся, а другий прийшов пішки, коли підріс. Жінки родини дивом вижили і пережили ці страшні часи. Так, рід не зупинився, але всі тяжкі страшні випробування передались сьогодні у життя мого клієнта, який підсвідомо діє за родинним сценарієм і нічого для себе не зберігає, бо це можуть відібрати. Якщо у вашому роду були репресовані за достаток або розкуркулені, ви можете підсвідомо боятися грошей. Мати небезпечно. Цей страх часто передається через покоління. Відкрита травма поколінь. Насильство, яке залишилося непокараним. До мене звернулась жінка, яка працює менеджером в одній із престижних компаній. Давно помітила, що її фінансове становище не відповідає її зусиллям. Вона працювала над підвищенням своїх професійних навичок, брала участь у проєктах, але за весь час її доходи стабільно залишалися на середньому рівні. І ось їй запропонували очолити проєкт, який повинен був бути успішним, але через три місяці провалився, хоча вона і всі учасники все зробили правильно і викладались по повній. В результаті глибокої терапії системними розстановками ми виявили, що її бабуся по материнській лінії пережила серйозну травму, яка вплинула на її відношення до грошей. Можна сказати, що вона стала жертвою насильства за згодою батьків. На той час це було, на жаль, нормою. Бабусю насильно віддали заміж за заможного чоловіка, якого вона не кохала. Відносини у подружжя склалися дуже погані. Чоловік бив свою дружину, часто пив і був дуже агресивним. Бабуся клієнтки так і прожила з ним усе життя. Мати клієнтки у молодому віці була зґвалтована І справу зам'яли. І в першому, і у другому випадках агресор, тобто чоловік, який був винен, не був покараний. Такі важкі травми, пов'язані із сексуальним насильством і безкарністю, залишають глибокий слід на наступних поколіннях жінок усього роду. І повернути можуть у будь-який напрямок. Страх одружуватись або взагалі ненависть до чоловіків. В цьому випадку заможне життя і гроші були пов'язані із небезпекою бути залежною і навіть зґвалтованою, що передається через покоління. Відслідкуйте, бабуся жила з багатим, некоханим чоловіком, який знущався над нею. Травма зґвалтування передалась доньці, а страх грошей і добробуту – онучці. Гроші у родовій системі стали чимось, що приносить страждання, небезпеку, навіть знищення. Синдром жертви. Всі наші родини тим чи іншим шляхом торкнулись революції, війни, голод, радянські репресії або інші великі історичні трагедії. Ці події залишають не лише історії в пам'яті, а й формують несвідомі установки, наприклад, що страждання є нормою. Тому навіть маючи можливості, ви можете підсвідомо вибирати сценарії, які ведуть до втрат. Якщо вам близьке твердження «мені завжди не вистачає грошей, навіть коли доходи ростуть», і ви бажаєте це змінити, рекомендую дослідити історію своєї родини. Одна моя клієнтка звернулася саме з таким запитом, і у процесі роботи з'ясувалося, що і бабуся під час війни втратила все і жила з переконанням, якщо багато маєш, обов'язково втратиш. Це переконання передалося онучці, і вона сама несвідомо уникала фінансової стабільності, аби не втратити, і добровільно позбавлялась грошей. Вони в неї ніколи не затримувались. Є ще багато програм, які підсвідомо пов'язують страхи роду і гроші. Наприклад, боятися добробуту, бо він небезпечно виділяє, і вас можуть пограбувати або навіть вбити. Відчувати, що гроші – це завжди біль і тяжка праця, або будь-який ваш варіант. Відмова від успіху. Якщо хтось із предків здобув багатство ціною зради чи несправедливості, наступні покоління можуть відчувати сором за це, підсвідомо уникати успіху. Сором і провина, які передаються крізь покоління, можуть формувати міцний блок на шляху до грошей. Наведу вам приклад із практики. Одна моя клієнтка, дуже талановита швачка, помітила, що витрачає багато часу на роботу і не може сказати чітко вартість своєї праці. Якось соромиться брати з людей гроші. Ми з'ясували, що її мати довгий час займалася тим, що скуповувала крадені речі і перепродавала їх дорожче. І це, звичайно, засуджували родичі і соромились її, називали спекулянткою і нечесною людиною. Це відчуття сорому закарбувалося у пам'яті моєї клієнтки, але до нашої роботи вона не пов'язувала життя мати і свої труднощі. Зверніть увагу, у цьому випадку є конфлікт між суспільною нормою і, можливо, єдиним способом заробляти гроші, щоб прогодувати родину. Для суспільства мати клієнтки зробила погано, а для родини добре. У спадок дочці передалося відчуття сорому і сценарій, що гроші – це щось погане і брудне. Хоча вона заробляє зовсім іншим шляхом, але завдяки цій настанові не може бути успішною і брати гідну своїй праці оплату. Якщо вас зацікавила тема грошей, пропоную вам зробити декілька практичних кроків до змін. Перше. Вивчіть історію свого роду. Поговоріть із родичами, дізнайтеся, які події вплинули на вашу сім'ю. Можливо, ви знайдете причини своїх підсвідомих страхів. Друге. Змініть переконання. Перегляньте фрази, які ви часто чуєте про гроші. Гроші – це зло, багаті люди погані. Ці установки можуть блокувати ваш шлях до достатку. Третє. Практикуйте вдячність. Дякуйте за те, що маєте зараз. Четверте. Зверніться до спеціаліста. Сімейні розстановки з досвідченим терапевтом допомагають глибше зрозуміти ваші блоки та звільнитися від них. Бажаю вам фінансового успіху і добробуту. До зустрічі на моєму каналі.